Дивовижна історія сталася днями. Одіозний блогер і каскар Андрій Портнов, в минулому чиновник Януковича, написав листа до низки українських ЗМІ. Він там заперечує твердження, що нібито він після вторгнення Росії до України ховається в Москві, заявив, що проживає у Туреччині, займається благодійністю і передає кошти на лікування поранених українських захисників. Притому донедавна всі звернення журналістів Портнов ігнорував. Нині ж Портнов не просто звернувся до ЗМІ сам, але й відкрито засудив у своєму листі злочини Росії проти України. Від Бучі до викрадення дітей та катування полонених. Портнов вимагає, аби видання, яким він надіслав листа, прибрали в себе повідомлення про його перебування в Москві і в разі невиконання погрожує судовими позовами. Доречне питання: а що в лісі здохло? Сам факт того, що ніби Портнов проживає не в Москві, викликає щонайменше сумнів. Портнов ховався весь період президентства Порошенка там, у Москві, і повернувся до України зразу після інавгурації Зеленського. Більше для себе загрози він вже, очевидно, не відчував. Радіо «Свобода» ще у минулому році в березні повідомило, що Портнов має нерухомість у Москві, офіційними власниками якої є його цивільна дружина і родина російського дипломата Анатолія Толкунова, однокласника Сергія Лаврова. У Москві мешкає чимало друзів Портнова, чого б це за таких обставин йому тікати до Туреччини. Активність Портнова на меті може мати тільки одну ціль – відбілитися перед українським законодавством і повернутися в Україну. В перемогу Росії у війні проти України не вірить вже і частина російських депутатів путінської партії. Нещодавні откровення одіозного путінського депутата Затуліна, який десятиріччями працював проти нашої держави, говорять самі за себе. Хто не в курсі, то Затулін заявив, що Україна збережеться, не буде нейтральною, спецоперація була помилкою, а винуватий у помилці особисто Путін. Заяви Затуліна вже наробили чимало шуму в самій «Єдиної Росії», у них там мета Затуліна очевидна, він уже бачить, що російський «Титанік» іде на дно і поки не пізно поспішає стати хорошим русским. Та що там, власне, Затулін? Вже і Шарій почав в своїх роликах засуджувати Путіна. Вам все зрозуміло? Це ж теж якийсь такий натяк, правда? Скажімо чесно, шанси повернутися Портнов має добрячі. Просто нагадаю, що радником завхоза ОПУ, а по факту реального президента України Єрмака, працює Андрій Смірнов, старий приятель Андрія Портнова. Інший знайомий Портнова Олег Татаров так само дивовижно почуває себе біля Єрмака. Та й не тільки вони.
Переслідувань з боку влади не відчуває і олігарх Ігор Коломойський, який перебуває під розслідуванням ФБР. А нагадаю, Тетяна Чорновол, яка відмовилася від депутатства, аби залишитися на фронті і нищити російські танки, свого часу оприлюднила розслідування, де стверджувала, що Портнов в Україні проживав на землях, що належали Коломойському. Інтерес Коломойського і оточення Єрмака до Портнова очевидний. Портнов – цинічний і безпринципний комбінатор, ще й запеклий ворог Петра Порошенка. А Порошенко – останній бастіон, який стоїть на шляху Шапітолія Зеленського, аби повністю зачистити політичне поле України під себе. І все би добре, але Портнов перебуває під санкціями США. За версією Мінфіну США, Портнов через хабарі налагодив зв'язки з судовим та правоохоронним апаратом України і в 2019 році намагався контролювати судову систему та призначати лояльних чиновників на найвищі судові посади. Звісно, що влада України може санкції США проігнорувати, так як, наприклад, робить з російським агентом Дубінським, якого США визнали, власне, російським агентом, але він вільно гуляє у Верховній Раді. Але ж і Штати запитати можуть, а українська опозиція запитає обов'язково. Одна з найбільш поширених кричалок прибічників ЗЕ звучить так: а чому Порошенко не посадив Портнова? Нині доречно запитати, а що по Портнову за 4 роки зробила зелена влада? І ще, Портнову буде вільно повернутися до України після всієї багатої його біографії? Чи українська прокуратура колись таки оголосить його у розшук?